А як же, хай дивляться, що ти не тільки співати вмієш. А що ти там садиш, доць? Часник? Це якийсь ярий? Матері на ковбасу? А що ти ото таке там ото понаробляла? Таке біле, красиве. Да? Ти ж дизайнерша, да? Да? А що ти стісняєшся, коли я тебе знімаю, коли ти таку роботу робиш?
Приглашала вас на захід, а ти мене знімаєш.
Так я ж свиней порав, поки ти цього там. Так що, друзі, всім доброго вечора. Ми з України, слава Україні! Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Дівчата садять, щось там садять. Віруха займається своїм дружбаном, з патроном. Патрон уже завбільшки, Віруха, такий, як ти. Прикинь. Леся Петрівна щось теж там робить. Один Шелудько дурника клеє, відіки знімає. Да, патрон? Це два у нас таких роботяги в дворі, патрон і Шелудько. Шелудько тільки свиней порає. Патруха.
Слава Україні!
<laughs> Героям слава, доця. Де там наша Леся Петровна?
Мам!
Леся Петрівна при ділі.
Хай!
Так що вечір в хату. День вже набагато більший. Нарешті на вечір стала погода. Ми такі хазяїни, що сьогодні планував витягнути картоплю. Не хочу цей раз вже витягувати дуже рано, тому що коли сажалкою садить, то обломуються вічки, а дощі йдуть, земля сира. Та й не знаю, коли ми там будемо її садити. Більше всього, що після свята вже туди будемо садити. А може, та ні, ну до свята точно не посадимо, а після свята точно посадимо. О, щось воно в цьому році, кажуть усі хлопці, все не так, як би хотілося. Ну, але кублимося. Тільки сонечко трохи вийшло, дощ перестав, баба вже на городі, Надюха біля неї. От, любить вона це діло. Бабі сьогодні співала чи ні?
І що баба тобі хлопала? Хлопала. Бабушка заслужує, щоб ти їй поспівала, а як же? Так що не стісняйся. Зараз мало хто із діток займається такою роботою. Зато ти будеш знати усе в своєму житті, воно тобі буде як знахідка на все життя. Як посадити, як прикопати, як викопати, як поспівати, на тракторі погазувати. О, зараз, кстати, буду їхати на тракторі.
Хтось сказав, скоро вже буде Пасха, заказуйте м'ясо, а в нас вже м'яска нема, ну скоро Пасха.
Да, скоро Пасха, ну ми, я ж кажу, одні із тих, що можемо, є можливість, ну, можливо, дівчатам пожаримо якийсь кусок м'яса, побачимо. Якщо сапожник без сапог, я думаю, Леся Петрівна щось залишить. Завтра у нас Таранчук. Завтра Таранчук і завтра треба буде поїхати розрахуватися за ремонт автомобіля. Вже стоїть він у нас сьогодні, виходить, він з п'ятниці, то був там свято не робили. В суботу поробили, в неділя вихідний, сьогодні робили і завтра вже хлопці заберуть, тому що потрібне авто. Получиться, засніму обсяг робіт, який зробили. Ту машинку робив, частково робив там передок, скуплявся Анатолій за БЦ з Березані. І вже там на задок вже будемо розчитуватися ми. І за ті речі, які я попросив зробити в тому автомобілі, також будемо розчитуватися ми. Так що зараз буду заводити нашу куботу. На даний момент зараз там сарай двері відкриті. Провітрюємо за букву Z, то мені кажуть Z, то не Z, то перемичка. От. Ну, але так воно було, так воно є. Так що я не є прихильником букви Z, то не Z. Так що будемо заводити куботу і вивеземо нашого какашковоза, щоб вже на завтра у мене все було по феншую, бо завтра будемо зайняті, завтра буде кусок роботи. Абрикоски наші вже зацвіли. Це абрикос Шелудько. Не пам'ятаю, хтось до мене зайшов, а я кажу, а, Сашка Дударковський сьогодні бусою мені привіз. Кажу, це Саня абрикос Шелудько, а він каже, та ну. А, та не Саньку, а Назар. Він каже, да ну, чого, бо Шелудька росте? Ні, кажу, такий є, кажу, можеш зайти і подивитися, що є таке діло, що в садоводстві є абрикос Шелудько. Так що кому цікаво, можете знайти і посадити собі абрикоса Шелудько, тобто спитаєте в садоводі. Так що так, хто що робить? Дівчата на городі. Я просто зараз чекаю одну людинку і дочекаюся людинку і потім вже заведу нашого Джоніка. Я думаю, в цьому році нічого такого грандіозного робити не будемо. Можливо, зріжемо цей щебень. Все-таки рішив я його повністю найму маніту, чи там, ну, трактора з фронтальником, зріжу все, скидаю на кучу, виріжу полку, І, можливо, поставив бордюри і засиплю щебнем, а там вже будемо дивитися, що воно буде.
Пан Шелудько, ви можете то погромче, бо я то не почула.
А що ти там вже треш?
Я не почула, що ви там кажете.
Почуєте відео, подивитеся і почуєте. Так що не збивай мене з пантелику, а цю шуршу треба буде розібрати в цьому році. Є у нас там трохи матеріалу, от, є доска, є там труби у нас. І зробимо тут під навіс, щоб можна було ставити велосипеди, мопеди, куботу. Ну, якщо дозволять фінанси, які співають на даний момент романси. От.
Не надо таке.
Скоро вже
Чого тебе не знімати?
Не надо.
заказуйте м'ясо.
Ні, вона про віконечко казала.
Каже, біліть хату, щось там.
Паска щось там вже на носі,
А вікна не миті.
Хата не...
а вікна не миті.
Чи що там?
Ні, паска на носі, а вікна не миті. Миємо.
Миєм.
Ні, нарешті по-другому було. А в кінці було.
Ти куди побіг? А, в неї вода побігла.
Так скажи так, як Володимир вчора розказував.
О!
Там знаєш, як співалось?
Як?
Паска на носі, вікна не миті, паска на носі, вікна не миті.
А можна поприбираєм і можна випити.
Жи. Вибий? От так от. А парову машину слабо?
Не ща.
Не час? Ще не прийшов той час?
Патрон не може.
Патрон!
Він п'є з краніка.
Патрон! Ще хотів сказати по гільзам, ті, що ми вчора забирали у нашої майстрині в Танюшки. Вже є лоти, тобто в тому описі, що я пишу, є мій номер вайбера. Хто дивився відео і хоче це все діло придбати, можете писати свої лоти. Надюшка, а ну, подержи оцю штуку. Вона включена. О, батько зараз вийде, я знаю, що до мене зараз приїде людина. Цікава. Це цікава людина до мене приїхала. Іди, я не мог, я должен собі оставити на пам'ятку. Я думаю, що це можна показувати сьогодні, так? Да? Так що, братику, а?
Де?
Боже, ти похудав, старий.
А, тихо, спина болить, не дави. Ну, це.
Я можу сказати, хто ти такий? Це мій підписчик. Село Аркадівка з Гуровського району.
Да.
Дякую.
А саме цікаво, що це чорний запорожець, який я просто обожнюю. Ти просто красавчик, ну похудав, юлки палки.
Робота найкраща, знаєш, приходиться.
Ти просто крутий.
<laughs>
Бляха, я не знаю, наче недавно з тобою балакав по вайберу, а ти знаєш, подзвонив, я навіть не повірив, що ти до мене приїхав. Але ж ти казав. Вийшло там усе?
Да, це ще побачиш.
Рішили? Є?
Ну, коротше, там з йожиком трохи не це є.
Нічого, я забираю того. Так що, друзі, отакий кінь.
Бляха, мені, чуєш, як мій був, то він, правда, на 17 катках він виглядав, знаєш, набагато здоровіший. А може це ж воно ще від модельків, да? О.
Ну це Навара, ну вона простенька, типу 2,5 дизель.
Навара простенька. Ну, такий багажник, наче такий самий здоровий, як і ми купували. О. Ну, мені наче більший наший був. Знаєш, ні, ну оце по сравненню з тим. Ні, ну такий непоганий. Ну, в них оця проблема рама, ну рама наче нічого.
Ми лазили, дивилися, там нормально.
Рідна, да. Ні, так воно видно сразу, чуєш, воно. Або вона. Та ні, вона нормальна. Ну це в них болячка у всіх.
Тут поміняні тут рычаги передні, верхні і
Але. Ай, тільки що, бляха, лівий руль, це класно.
Ну,
Та взагалі, я казав, як кончиться війна, а вона кончиться по-любому, якщо розбагатію, в мене буде тільки японець і тільки повноприводний. Ти що? Забарашана вся.
вона це й була покрашена.
Да?
Це тільки хроміровані ці, так оце обдували он балончиком зеленим.
Ну мені наче вона така більш, знаєш, як L200, похожа. Ну, наче трошки менша. Не знаю.
В Німеччині один власник.
Да? Не зустрічав мою Навару?
Та ні, я ж в Вугледарі сижу, я ніде не вийду.
Ні? Да. Вона ж там і стоїть теж.
З під'їзду не виходжу.
Да? Я понял.
Днем.
Та бляха, ти що?
Ночью тільки на роботу.
Бляха, я це на тебе дивлюся реально. Скільки ти скинув кілограм?
Та я не знаю.
Що не знаєш? Це зважить піти?
Я тобі покажу, не бачив відео, як по нам бомбами вже кидали.
Мені скидали вже. На днях, да.
Бачив? А.
Суки. Там казали, С-300 прилітали, да?
Ну, та С-300 це вже авіаційні бомби валять, блін.
Це ж авіаційні?
Так, самольотика.
Фосфор це вже теж, наче добрий день, да?
Фосфор це вже гради, фосфор це вже таке. Ще раз, я вдома не був, поїхав.
Ой, що потім? Вон така балакай, не балакай, перебалакай. Давай кофійочку п'ємо, бо я ще собирався їхати вивозити какашки. О, своє бика сусіду, знаєш, там кажуть, з сусідами ж треба жити дружно, а я сусіда зараз гомном завалюю, чуєш? Ну, по-дружеськи, щоб родила картопелька.
Сусіда.
Ні, що такий прикольний. Прикольний.
Ще треба пообрізати ці подушки.
А ви не цього? Ми наоборот, хлопці казали, щоб подножки були і ж. Подножки, каже, щоб ще й дуга зверху була. Ну, якщо є така можливість. Чуєш, ну, типа, якось вони там, поняв. Ну, буває, заскакують, поняв. То наоборот, ми на ті наварі ми доварили, поняв, через усю довжину.
А.
Ні, просто, мабуть, така сама, тільки що за рахунок.
Ні, в неї просто грязюка така.
А, тут же ж нема, в тебе дверей немає, да?
Ну
А у мене була, отут ще одні двері були.
я понял.
Розпашонка. Ну, чуть прикольно.
Так тут наоборот кузов длинніший.
Да? Ні, ну кузов, вона теж коротка. Розпашонка, типу відкриваєш ці двері, потім ще ті двері. І кузов здоровецький. Ну, може, модельки, та яка різниця? Так що є люди добрі, які допомогли Саньки купити автомобіль. Хоч я до тебе звертався. І можеш сказати це на камеру, що я тебе просив, звертався, дуже хотів.
Звертався, да, просив, но я ж сказав, кажу хлопцям, мов, комусь теж нужніше, повір, машину надо.
От мені я хотів не. Я просто хотів тебе побачити.
Зараз весна, всі готуються,
А, до посівної, да. Так що бачите, ну, є люди, які мене випередили, і це дуже добре, тому що той автомобіль, який ми купимо, можливо, він також піде в 72-ю бригаду, тільки в інший підрозділ.
Насіння собі.
От. Так що третя рота, ні, третій бат, восьма рота.
Дев'ята.
А, я путаю з білим, він наоборот, у восьмій. Так що дев'ята рота. Так що не буду я смущати Санька, дуже радий його бачити. Хто радий все бачити, собака. Ох і собака, це просто жесть. А як тобі взагалі, ну, от відчуття? От, ну ти проїхав. От, ну взагалі.
За що? Ну, я понимаю, приїхав на время, я не обращаю внимания.
Сильно розстроєний? Ну. А я розстроєний.
Я не беру в голову того,
Ну ти розумієш, про що я кажу.
що ну, я приїхав, знаєш, на певний час, і я зараз назад туди, на своє життя там, ну.
Знаєш, як мені казали хлопці?
Це просто тільки себе накручувати, ну нема смислу.
Хлопці мені говорили, ну от дівчата мої там, да, от вони кажуть, от коли ми бачимо таких, то ми просто розуміємо, навіщо ми там.
Да.
А в деяких випадках, коли бачимо, то ми, як ти кажеш, стараємося пропускати це мимо очей.
Ну, по Києву он поїздив, то ну,
Ну я ж те про що й питаю.
люди вже не знають, що таке війна.
Да. Так що обідно, не буду. Да і що там смущати? Йому вже смущаться. Так що, друзі, я піду хоч чайку поп'ю, затримаю хоч на хвилинку, ставлю на паузу, потім заведемо нашого кобутаря і будемо далі працювати. Ну, в селі. А хто в тебе? Мамка так і працює, да? Ти ж господарство не закидає?
Там вже он зарізали.
Свиноматки нема?
Ні, та немає, не це, не хочуть.
Ні? Нічого, все буде добре.
Продавали, типа, ну, нема кому.
Як казали хлопці, Шелудько, ти держи, ми повернемося. Ми все одно будемо продовжувати цю справу.
Ні, ну понятно.
Да? Понятно.
Зараз головне війна закінчить, перемогти.
Так що, Санька, я тобі дякую, дякую всім хлопцям. Приїдеш, от Шелудька всіх обнімеш там. Знають вони мене чи не знають. Просто прийдеш і так пообнімаєш, скажеш, це я від Шелудька вас обнімаю, від його родини. Я просто не можу забути ті відчуття, коли я приїхав і тих, як казав мені Йожик, турист як був балбесом, так і остався. Отих двох здорованів, бляха, така енергетика, старий, я просто, ти розумієш, мене аж підкидало. Це просто круті хлопці, безстрашні і реально, фух, крутяк. Ну і ще один із них. <laughs> Ой, клас. Патрон, не можна таке робити, а він ще не вміє пісять, чуєш? Саме...
Папа, він машину облизував.
Да, він не вміє пісять, а він як дівчинка ще пісяє. Ну що, друзі, завели нашого куботарика. Зараз поїдемо до сусідки чи сусіда.
Одвеземо гній. Надюшка, думав, покатається, десь погнала кататися на електросамокаті. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати відосик. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Побільше добрих, щирих, відвертих друзів. Усім, друзі, пока-пока. Ну, а ми сусідам підкинемо ще гамніця. Отак, по-сусідськи. Зараз какашковозика загрузимо і поїдемо.